Добрий день. Вже в нас дуже гарно по весняному квіти, не дуже багато квітів, приємно знаходитись в садочку. Я купила ще багато квітів, яких в мене не було, вже деякі висаджені, і хвойні насаджені, деякі не висаджені, але сьогодні хочу вам показати квітку, яку я купила і яку я зараз буду висаджувати. Друзі, ось таку гарну квіточку ще купила. Не втрималась, вона вже квітне, це садова кала. І я зараз трошки поклала, щоб вона водички попила. І хочу посадити її в кашпо, щоб вона була біля будиночку. Тому що мені здається, що зараз, якщо б я її посадила в ґрунт, то було б не зовсім правильно. Рослинка, як часто буває у магазинах, зовсім була не пролита. Ой, зараз ми її дістанемо. Дуфта, дуже гарна коренева. Дивіться, яка коренева гарна. Трошечки я зараз ось так її легесенько, ось так ось. Ой, краса. Не знаю, квіти це все. Я не можу, не знаю, як ви, а я не можу пройти. Як десь щось продається, таке, що у мене нема, зразу хочеться купити, то я так і роблю. Так, ось так я трошечки коренево, бачите, розправила. Зараз я її отак гарно викладу в кашпо. Ось так ось. Гарнесенько. Пролью її гарно, ось так, щоб воно було ось таке ось пролите все. Прикрию. Ось так ось ґрунтом. І обов'язково, друзі, замульчую. Зараз трошки ще добавлю землю, а потім уже ось так ось, бо маловато було. Ще разочок так от трошки я її попроливаю, тому що рослинка хоч і перевалена, але волога їй потрібна. І зараз ось так, щоб не було у нас тут такого сильного пересихання, я її замульчую ось такою ось корою. Друзі, якщо у вас кора десь з лісу привезена або десь там ще була, то обов'язково треба її пролити кип'ятком. І вона тоді буде у вас Якщо на ній якісь там можуть бути там шкідники, то, то буде вже воно знешкоджене. І ваша рослинка буде від того всього захищена. Ось такий зараз буде вигляд моєї рослинки, щоб вона не пересихала і гарно виглядала коло будиночку. Ось так тепер виглядає перевалена рослинка. У мене нема змоги щось висаджувати біля будиночку, тому я прикрашаю свій будиночок квітами в горшечках. Мені це дуже подобається. І мені здається, що це гарно виглядає. Всім дякую, що були зі мною. Всім гарного, мирного дня і до слідуючих відео.